Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Тема сьогоднішнього відео – це підв'язування і горизонталення троянд. Про підв'язування я вже з вами говорила. Я говорила і про опори, і про нитки, якими я проводжу підв'язування. Як ви бачите, це джутові мої улюблені ниточки, вони такого природного кольору. Вони не перетирають стебла, гарно зав'язуються і розв'язуються, тобто дають можливість підтягувати троянди. І все це відбувається дуже легко і без травмування для паганів троянд. Перед вами троянда Бенджамін Бріттен. Цю троянду я придбала в минулому році двохрічним саджанцем, тобто вона у мене росте другий рік, і їй було два роки, як я її придбала. Цього року у мене всі троянди, майже всі, сильно вимерзли і були сильно підрізані під корінь. Не виключенням є, був і цей Бенджамін Бріттен. І зверніть увагу, як він уже виріс. Він виріс і має висоту десь приблизно зараз вісімдесят сантиметрів, наростає доволі швидко, має потужні стебла. І зверніть, будь ласка, увагу, як я його підв'язала. Основною метою моєї підв'язки тут, біля цього парканчику, є те, щоб цю троянду я могла бачити із вікон свого будинку і могли бачити перехожі люди, які йдуть нашим провулочком. Ось так, щоб милувалися нею всі. А рівень ґрунту у мене в дворі нижчий, ніж рівень ґрунту за двором. Тому я хочу, щоб ця троянда виросла потужно і мала такі рівні пагони. І я її підв'язую, дивіться, трішечки на, розподілила по градкам, щоб не було нашаровування паганів, бачите як? І отак от я їх підв'язала до цих граток. Далі вони підуть у мене, у мене і поруч ось тут росте Бенджамін Бріттен. А далі вони, скоріше за все, десь по центрі зійдуться і заплетуть прекрасно оцей ось парканчик і будуть радувати своїми квітами усіх. Це один варіант підв'язування, інший я зараз вам покажу на прикладі троянд, які ростуть у мене поблизу спеціальної опори. Подивіться, будь ласка, поблизу будинку в мене росте на опорі Троянда Сімпаті, якій п'ятнадцять років, і також вона була підрізана під самий корінь. Як ви бачите, це потужна троянда, це клаймбер, вона вже виросла, ну, десь метр тридцять, це точно вона має зараз взяла висоту, і вона настільки потужна, що вона заплете всю цю опору, опора десь висотою три метри, і вона ще вищою росте, аніж ця опора. І поруч з нею росте не менш потужний ельф, тільки він молоденький, йому, так як і Бенджаміну Бріттену, другий рік у моєму, у моєму цьому квітничкові. І як я їх підв'язую? Подивіться, будь ласка, тут підв'язування трішечки інакше. Пагани цих троянд я нахиляю під, під кутом. Цей кут складає не менше, ніж сорок п'ять градусів. І там, де можливо, поки ці паганчики молоді, я їх, подивіться, будь ласка, максимально горизонталю до опори і підв'язую саме так. Ось зверніть, будь ласка, увагу, це не просто вітром її загнула, це спеціально я так підв'язала. Поки пагани молоді і такі вони податливі для підв'язування, я саме так це все і роблю. Ось по мірі її росту я буду її отак ось прив'язувати, прив'язувати горизонтально до опори. Навіщо я це роблю? Справа в тому, що чим більший кут від пагана, от від сорока п'яти градусів і більше, тим більше вірогідність, що із кожної пазухи листочка, ось дивіться, нагнутий пагін, і ось він у нас, я його ще більше далі підтягну, із кожного, оцієї, з кожного листочка, із кожної пазухи виросте новий пагін. Кожен пагін у цієї троянди закінчується суцвіттям. Тому чим більш нахилена, нахилений паганчик, чим більше він загоризонталений, тим більше буде суцвіть, а наша основна мета, звісно, щоб троянда квітувала по максимуму, адже заради цього ми її вирощуємо. І подивіться, будь ласка, пагани в неї потужні, горизонталю я їх тоді, коли вони молоденькі. Але тут треба обережно горизонталити. Чому? Бо пагани молоденькі, вони податливі, але вони і достатньо такі тендітні і ламкі. Тому Я відчуваю пальцями на дотик, от як вона може ще сильніше нахилитися чи не може. Я не ризикую, я краще почекаю, вона підросте, я потім її ще підв'яжу. Бачите, ось вона, це я чекаю, поки щоб її сюди підв'язати, потім я її, можливо, заверну, вона виросте, я її заверну ось сюди, на оцю ось планочку опори. І так вона у мене буде по максимуму загоризонталена, і з кожної пазухи вона мені дасть е, новий пагін, що закінчиться суцвіттям. Ось такий інакший підхід до горизонталення. І подібним чином я поступлю із ельфом. Ось молоденький пагончик, я його вже потягнула ось в сторону, підв'язала. Він сюди доросте до цього куточка. І далі я його буду направляти ось так, сюди поверну, сюди поверну, подивлюся по ходу, як це все буде виглядати. Чим більше кутів, тим більше паганів молоденьких, тим більше суцвіть. Ось отаку тему, я сподіваюся, я розкрила вам. Якщо ви її знали, знали цей секретик, ставте лайк. <laughs> Якщо не знали, також ставте лайк. Я дякую вам за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! І до побачення!